Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную вам разом зі мною приготувати яблучно-грушеве повидло. Це дуже-дуже смачно, корисно і просто готувати. Виходить повидло густе-густе. Можна перевернути баночку і впевнитись у цьому самостійно. Починаємо готувати. Вперед! Беремо яблука, у мене домашні, сорт Путінка і Красавиця. Їх потрібно помити та кришимо слайсами. Також беру груші і нарізаю їх слайсами. Груш вийшло у мене два кілограми. Вливаю у каструльку до груш п'ятдесят мілілітрів води і ставлю на максимальний вогонь. Груші потрібно протушити десять хвилинок. Ось дивіться, скільки соку випустила груша вже. Груші тушаться вже десять хвилинок. Виділили досить багато соку, зменшилися значно у об'ємі. І зараз ми можемо вже до них додати яблука. І тушимо все разом. Яблук я додала три кілограми. Висипаю сюди два кілограма сто сорок грамів цукру. І ось так усе добре перемішуємо. Коли вже фрукти перемішали з цукром, потрібно джем збити блендером. Фрукти збили у пюре і доводимо до кипіння. На цьому етапі також я вичавлюю сік половинки одного лимону. До кипіння доводимо, постійно помішуючи на максимальному вогні. А коли вже повидло закипить, вогонь зменшуємо до мінімального. Для того, щоб повидло було повністю однорідне, можете його протерти через сито. Але мене влаштовує саме така текстура повидла, тому що воно все одно, всі фрукти дуже добре протушаться і будуть ніжними.
Повидло кипить. Я його кришкою не накриваю, для того, щоб якомога більше вологи випарувалось. Постійно помішую, щоб воно не прихватилося до дна каструльки. Кипіти воно у мене буде так одну годину. Пройшла година. Ось така густота гарячого повидла. Мене це не зовсім задовольняє, тому я ще залишаю покипіти повидло десь півгодинки, а потім перевірю густоту. Пройшло півтори години. Я вважаю, що повидло вже готове. Плиту вимикаю і розливаю його по баночкам. Баночки простерилізовані, кришечки прокип'ятила. Ось дивіться, повидло ще гаряче, але яке воно густе. Пройшла ніч, і ось дивіться, наскільки густе стало повидло. Навіть я ось перевертаю, бачите, воно не випадає. Давайте подивимося, яке воно на густоту. Повидло досить густе, можна його використовувати як у випічку, так і просто на скибочку. З молочком, з чаєм або з кавою куштувати. Це вже кому як подобається. Якщо повидло постоїть іще добу, то воно стане ще густішим. Можете експериментувати зі своїм повидлом. Повидло ароматне, смачне, корисне. Спробуйте приготувати за моїм рецептом. Кожному, кожному сподобається цей рецепт, повірте. Смачного!